27 квітня на базі учбово-курсового комбінату міста Тернівки відбувся правовий семінар. Як розповів Незалежному Павлоградському телебаченню голова молодіжного комітету обласного об'єднання НПГУ Західного Донбасу Денис Туснін, подібні заходи проходять раз на місяць. Основна мета – навчити активну молодь не тільки знати свої права, але й вміти їх відстоювати. І якщо раніше до таких заходів долучалась в основному молодь шахти Павлоградської, наразі аудиторія значно розширилась і до навчання долучаються молоді люди шахт Самарської та Тернівської.
Обучаем людей, чтобы они знали свои права, цели, чтобы отстаивали свои позиции, чтобы в дальнейшем, в будущей жизни, как говорится, в завтрашнем дне, они могли сами за себя постоять.
Я также являюсь членом Независимого профсоюза горняков Украины. Также являюсь профсоюзным тренером Международной конфедерации профсоюзов. Был подготовлен по программе тренеров. Значит, идея молодежной профсоюзной школы, она вызрела давно и связана она с тем, что в профсоюзе есть серьезная проблема кадров. И для того, чтобы подготовить кадровый резерв качественно, необходимо обучить, как во всякой профессии, чтобы человек имел определенный пакет знаний.